Літо пролежиш, зимою до сусіда побіжиш, так говорить народна мудрість. Не до сусіда, а до міського голови прийшли на прийом мешканці будинку Шевченка шість В, бо в квартирах стало холодно, а опалення немає. Величезні борги за газ та непорозуміння з керівником обслуговуючого товариства привело бориспільців у глухий кут. Мешканці проблемного будинку сплачували кошти за газ товариству з обмеженою відповідальністю «Бориспільський молодіжний комплекс», але до газконтори вони не надійшли. Головний камінь спотикання – це керівник вказаного товариства.
Так люди самі тягнули за цим.
Справа в тому, що літом ми його шукали і казали, буде опалювальний сезон, робіть що-небудь, у вас великі борги. Ми його, він уникав зустрічі, він не йшов ні на який контакт. Розумієте? Та він і зараз, в принципі, не йде. Він зараз надіється, що це вдаряться холоди, і ми нікуди не дінемося.
Та не йде він, ми його ловимо. І вимушені будете ви.
Да, ви розумієте?
Активістка Лариса Тарасенко разом із депутатом за округом, начальником головного управління житлово-комунального господарства та мером Борисполя дійшли до єдиного висновку – тягнути далі нема куди, потрібно вирішувати проблему найближчим часом. Далі Сергій Шостак звернувся з проханням встановити світлофор на пішохідному переході біля тридцять п'ятого кілометру. Володимир Аврамчук відповів, що проєкт на встановлення світлофора вже розробляється і буде реалізовуватися наступного року. Також пан Сергій озвучив ще одне прохання.
Вздовж дороги Київський шлях, можливо, ви там, коли проїжджали, бачили, дуже багато наших автомобілів, які методом паралельної парковки ставлять паркування. І не вистачає просто місця. Ми просимо за рахунок ось цієї клумби, за свій рахунок, нормально привести його повний комплекс заходів з ліцензією, фірма, яка зробить. Просто щоб по діагоналі ставити ці автомобілі, з розміточкою все буде гарно. Просимо надати нам погодження на те, щоб ми могли зрізати цю клумбу, на яку і зараз заїжджають і колесами ставлять, але це не, неправильно.
Анатолій Федорчук порадив чоловікові написати заяву і пояснив, що це питання потрібно узгоджувати з представниками Київської державної патрульної служби, тому що вказане місце розташоване на дорозі обласного значення. Можливість благоустрою територій, аспекти земельного законодавства, а також особисті питання розглядали на прийомі міського голови цієї середи. Лія Бурлака, Ігор Шатайло, новини, телеканал «Бориспіль».